Привіт, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте липня, ми розберемо найгарячіші світові новини, які стосуються України, Трампа та міжнародної політики. Цей випуск буде дуже насиченим, тож залишайтесь до кінця, там буде найцікавіше. Давайте зануримо в деталі. Останні заяви Дональда Трампа сколихнули світ. Він відкрито висловив своє невдоволення діями Кремля і
And then missiles go into Kiev and kill sixty people.
дав зрозуміти, що С Ш А не стоятимуть осторонь. За його словами, Америка активно підтримуватиме Україну, надаючи сучасну зброю для захисту від російської агресії. Що саме планують передати? С Ш А готують цілу партію озброєння для України через НАТО: гаубиці, ракети малої та середньої дальності, а також системи П П О типу повітря-повітря. Це озброєння, за даними Сі Ен Ен, незабаром надійде до Зе Се У, щоб зміцнити оборону країни. Допомога від Німеччини. Трамп звернувся до Німеччини з проханням надати Україні ракети «Петріот». Він наголосив, що НАТО координуватиме ці поставки, вирішуючи, куди саме спрямовувати цю потужну зброю. Трамп різко розкритикував Путіна. Він обіцяє мир, а потім його ракети летять на Київ, знищуючи будинки та вбиваючи людей. Це не переговори, це війна. Але чому Трамп так розлючений? Давайте розберемося, що сталося між ним і Путіним, і як це впливає на Україну. Чотири домовленості, які не спрацювали. Трамп поділився, що мав з Путіним чотири спроби домовитись про припинення ескалації. Я думав, що ми досягли прогресу, а потім бум, ракети падають на цивільні об'єкти. Я питаю, що це було, Володимире? Обурюється американський президент. Він також додав, що Путін постійно порушує обіцянки. Я не хочу називати його вбивцею, але він міцний хлопець. Він обдурив Буша, обдурив Обаму, а, але мене не обдурить, заявив Трамп, підкреслюючи свою рішучість. Трамп пообіцяв, Україна скоро відчує себе сильнішою, ніж будь-коли. Він вірить, що завдяки підтримці Заходу Зе Се У зможуть не лише оборонятися, але й чинити тиск на Росію. І тут ми переходимо до ще однієї важливої заяви. Зеленський і удари по Росії. Під час одної з розмов із Трампом Зеленський отримав запитання, чому Україна не б'є по Москві? На це український президент відповів чітко: дайте нам далекобійну зброю, і ми вдаримо не лише по Москві, а й по Санкт-Петербургу, <laughs> якщо буде потрібно. Трамп підтримав цю позицію, закликавши Україну посилити тиск на Росію. За даними Military Watch Magazine, С Ш А розглядають можливість надання Україні далекобійних ракет «Джасем». Їхня базова версія має дальність триста сімдесят кілометрів, а модифікація JASSM-E R до тисячі кілометрів. Це може кардинально змінити ситуацію на фронті, адже такі ракети дозволяють Україні вражати стратегічні цілі далеко за лінією фронту. Нагадаю, що наразі ці ракети експлуатують чотири країни, включаючи Польщу, яка отримала сто десять штук для своїх винищувачів еф шістнадцять.
Чи стане це переломним моментом? Давайте подивимося, як НАТО береться за справу. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте після зустрічі з Трампом підтвердив, Альянс готує для України величезну кількість зброї. Це включає системи протиповітряної оборони для захисту українського неба, ракети та боєприпаси для наступальних операцій, координацію поставок, щоб забезпечити максимальну ефективність. Рютте наголосив, що Путіну варто зрозуміти, Україна ніколи не буде захоплена. Цю війну ти вже програв. Ці слова Трамп повторив, додавши: Москва, готуйся, Європа готова йти до кінця, і ми не зупинимось. Але є одна людина в оточенні Трампа, яка відіграє несподівану роль у підтримці України, і це Меланія Трамп. Меланія – союзник України в Білому домі. За даними The Times, перша леді США Меланія Трамп стала справжнім голосом України в адміністрації свого чоловіка. Народжена в Словенії, яка колись була частиною Югославії, Меланія виросла за залізною завісою і добре пам'ятає, що таке боротьба з тоталітарними режимами. Вона регулярно нагадує Трампу про жертву російських авіаударів по українських містах. Її походження робить її особливо чутливою до війни. У Словенії, як і в Україні, історично не симпатизували Росії. Меланія має значний політичний вплив на Трампа, що стало несподіванкою для багатьох аналітиків. Її підтримка України підкреплена і позицією Словенії, яка активно допомагає З С У. Меланія нагадує Дональду, як Рональд Рейган переміг у холодній війні. Вона не дозволить зупинити підтримку Україні, пишуть у The Times. Але не все так гладко, є тривожні сигнали, які можуть змінити хід подій. п'ятдесятиденний ультиматум. Шанс чи пастка? Трамп дав Кремлю п'ятдесят днів, щоб досягти угоди. Інакше США введуть стовідсоткове мито на російський імпорт та їх торговельних партнерів. Але Вашингтон Пост попереджає, цей час може зіграти на руку Путіну. Чому? Росія може використати ці п'ятдесят днів, щоб укріпити свою військову позицію. Кремль посилює співпрацю з Китаєм і Північною Кореєю, щоб компенсувати санкції. Москва може чинити тиск на європейські країни, які залежать від російських енергоносіїв.
Аналітик Washington Post вважає, що стратегія Трампа базується на гучних заявах, які не завжди переходять у реальні дії. Це затягування може дати Росії час перегрупуватись і зміцнити позиції, пишуть вони. Питання залишається відкритим: чи стане цей період переломним моментом, чи це чергова затримка, яка піде на користь Кремля. Трамп: досить розмов, час діяти. Трамп завершив свої заяви гучно. Розмови закінчуються, починаються дії. Путін не захопить Україну, і йому пора це зрозуміти.
How, how far are you willing to go if Putin were to escalate, send more bombs in the coming days?
Don't ask me a question like that. How far? I don't. I, I, I want to get the war settled. They're not Americans that are dying in it. And, you know, I have a problem, and J D has a problem. It's a stance that he's had for a long time. They're not Americans dying, but uh, there are a lot of people dying and on something that should be able to be settled. And we all agree with that. This group of people that, you know, we want to defend our country, but, uh, you know,
На запитання журналіста, як далеко ви готові зайти, якщо Росія продовжить бомбити Україну, Трамп відповів з посмішкою: "Ой, не ставте мені таких питань". Але його тон дав зрозуміти, що він налаштований рішуче. Москва, готуйся, США, НАТО та Україна об'єднають зусилля, щоб зупинити агресію. Чи вдасться це зробити? Що думаєте ви? Друзі, як вам ці гучні заяви? Чи вірите, що Трамп перейде від слів до дій? Чи зможе Україна отримати необхідну зброю і змінити хід війни? Пишіть у коментарях, діліться свої думки і не забудьте лайкнути та підписатися, щоб не пропустити нові випуски з найгарячішими новинами. Слава Україні!